При дев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний Ох. Сам той Ох на корк завишки, а на сажень борода, знає край і вздовж і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймав пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох, хоч би навіть ненароком, та й ох промовив ти, знай, що вилізете боком, вороття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні пишні її кімнати, срібно золото ряхтить. Дорогії самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять. Золотії грають рибки в кришталевих скриньочках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там обморозять, близькі пахощі міцні, попугаї заторочать приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить в тебе рибка мовчига. Тут ведмедів гурт оступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи і диш. Вийде ох, вітай гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить? Нас і те, і друге вільно, скаже вічливо пан Ох, стережись тоді вже пильно, щоб не вийшло з тебе двох.
Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок. Якщо ти носить не годен рукавички й жупанок, стань на службу, подарують рукавички й жупанець. Привітають, пошанують, стільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся, всюди брами, під замок та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів так без кінця.
Maurilio Beats.
Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар-птиця, співом душу потіша. Там сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати хтось з хоробрих юнаків, мусить перше розрубати 76 сім замків. Вже вам казка обридав, що ж хто має кладанець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.